Всім Божого захисту і Божих благословінь. Ще декілька хвилин присвятимо Слову Божому. Це найкращий час у нашому житті. Посилання на ту проповідь, звідки я взяла це <clears throat> місце, яке мене надихнуло читати Святе Письмо, я залишу в описі. Отже, це перша, перша глава Ісаї. Я зачитаю. <clears throat> Говорить пророк: «Послухайте ви, небеса, і ти, земле, почуй, бо говорить Господь, синів собі виховав і викохав я, а вони зняли бунт проти мене. Віл знає свого власника, а осел ясла пана свого. А народ Божий не знає мене, не звертає уваги народ мій на мене». Послухайте слова, переходжу до десятого вірша. Так, послухайте слово Господнього, почуйте закон Бога нашого. На що мені многота ваших жертов, говорить Господь, як приходите ви, щоби явитися перед обличчям моїм? Хто жадає того з руки вашої, щоби топтати подвір'я мої? Не приносьте ви більше марнотного дару, ваше кадило огида для мене воно. І скликання зборів не можу знести я марноти цієї. Ваші свята ненавидить душа моя їх. Вони стали мені тягарем, я змучений зносити їх. Коли ж руки свої простягаєте, я мружу від вас свої очі. Навіть коли ви молитву примножите, я не слухаю вас, ваші руки наповнені кров'ю. Викиньте зло ваших учинків з-перед очей моїх. Перестаньте чинити лихе, навчіться чинити добро, правосуддя жадати, карати грабіжника, дайте суд сироті, за вдову заступайтесь. Як захочете ви та послухаєтесь, то будете добра, добра землі споживати. Е, і верну, <clears throat> до двадцять шостого перейду. Е, і верну суддів, як перше було, радників, як на початку. По цьому будуть звати місто справедливості, місто вірне, правосуддя буде вику-, правосуддя, правосуддям буде викуплений, а той, хто навернеться в нім справедливістю. А знищення грішників та винуватців відбудеться разом, і ті, що покинули Господа, будуть понищені. Отже, в цей час, коли так багато відбувається подій, е, Пророк е, через тисячі років е, нам знову таки пророкує, що закони – це захист, виконання законів Божих – це е, захист, і справедливість відбувається в нашому житті е, тоді, е, коли ми не тільки чуємо Слово, знаємо Слово, але й виконуємо Боже Слово. Амінь.